Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Вітіно на території 40-го командно-вимірювального комплексу, що опинився під атакою минулої ночі, стояло 29 одиниць автотехніки, 16 поряд з офіцерським гуртожитком і 13 на парковці. Отже, ймовірно, головна мета удару – фахівці, що проживають і працюють. Втім, здетонувала і згоріла уся техніка. Годину тому, 10 грудня, пишуть про 10 загиблих пілотів різних калібрів, а також 200 інших окупантів. Крім того, вибухи лунали і в Москві. На територію даного об'єкта був розташований щонайменше один комплекс РЕБ «Красуха», призначений для прикриття командних пунктів та інших важливих об'єктів. Він також згорів після удару, хоча 10 грудня Міністерство оборони Росії звинуватило українські війська у завданні удару атакам по окупованому Севастополю, де після роботи російського ППО заявляло про загиблих і поранених на пляжі. Саме росіяни розміщують військову техніку у цивільних районах Криму. На цьому наголошують аналітики Інституту вивчення війни у своєму зведенні за підсумками 10 грудня. Інститут вивчення війни відзначає, що не може незалежно перевірити, чи дійсно ЗСУ застосовували ракети «Атакамс» з касетними боєприпасами для ударів по Севастополю, як про це заявляло Міноборони Росії. Водночас в Інституті вивчення війни наголошують, що такі обвинувачення Москва і спробує отримати США від надання Україні подальшої безпекової допомоги. Фахівці Інституту вивчення війни також прокоментували заяви гауляйтера Севастополя Михайла Развожаєва про те, що в результаті удару нібито загинуло четверо людей і 151 особа була поранена, а також численні заяви російських воєнкорів за критикою щодо неспроможності російських військових і місцевої влади убезпечити цивільне населення. Численні кадри та зображення свідчать про те, що російські війська розміщують військову техніку у цивільних районах Криму від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наголошують у відповідь, що на ці заяви в Інституті вивчення війни російська влада безвідповідально заохочувала туризм в Росії в окупований Крим під час війни. У той же час, як російські військові продовжують використовувати окупований півострів як тиловий район своєї армії, підкреслюючи фахівці Інституту вивчення війни. Вони стверджують, що армія РФ ймовірно цілеспрямовано розміщує законні військові цілі поблизу цивільних районів у Криму, намагаючись утримати Україну від ударів по них. Раніше також було зафіксовано використання російськими військами Запорізької атомної електростанції та шкіл на окупованих материковій частині України, щоб прикрити російську військову техніку. Тож Росія, вочевидь, порушує норми міжнародного гуманітарного права, про які сама постійно заявляє, та відповідно до яких військові мають уникати розміщення військових об'єктів у густонаселених районах або поблизу них, нагадують в Інституті вивчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.